Всім привіт! Вітаю вас на каналі Італійської мови. Мене звати Людмила. Сьогодні ми розберемо фрагмент із фільму "Гаррі Поттер". Ми подивимось невеликий уривок з фільму, потім розберемо окремі речення та слова, а наприкінці відео ви пройдете тест для закріплення матеріалу. Пропоную також підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Отже, поїхали!
Sveglia! Alzati! Subito!
Sveglia. Прокидайся. Ми бачимо дієслово svegliare – прокидатися. І слідом за ним також іде дієслово alzare – вставати. Alzati – вставай або підіймайся. Subito – негайно або швидко. Тобто Гаррі повинен прокинутись та встати якомога скоріше.
Sveglia, cugino! Andiamo allo zoo!
Sveglia, cugino. Ми вже бачимо знайоме дієслово sveglia – прокидайся. Cugino – це двоюрідний брат або кузен. Sveglia, cugino. Прокидайся, брате. Andiamo allo zoo. Andiamo – йдемо. Це дієслово andare – йти для займенника noi – ми. Noi andiamo – ми йдемо. Allo zoo. Lo zoo – це зоопарк. Andiamo allo zoo. Йдемо в зоопарк. Що в нас виходить? Sveglia, cugino. Прокидайся, кузене. Andiamo allo zoo. Ми йдемо в зоопарк.
Sveglia, cugino! Andiamo allo zoo!
Ecco che arriva il nostro festeggiato.
Buon compleanno, figliolo.
Ecco che arriva il nostro festeggiato. Ecco означає ось. Якщо ви хочете виділити себе або якийсь предмет, зробити на ньому увагу, тоді використовується ecco. Наприклад, eccomi – ось я.
Eccoci qua, ось ми тут. Для тих, хто хоче більш детально розглянути це питання, внизу під відео я залишу посилання, за яким ви можете пройти та подивитись урок на тему «Екко». А ще пропоную вашій увазі воркбук по фільму «Гаррі Поттер» для самостійного вивчення італійської мови. Придбавши робочий зошит, ви зможете подивитись фільм «Гаррі Поттер» італійською з субтитрами, пройти модулі в Quizlet для вивчення лексики, а також виконати різноманітні вправи на відпрацювання та закріплення матеріалу. За більш детальною інформацією заходьте за посиланням, яке я також додала внизу під відео. А ми продовжуємо далі розглядати наш фільм. Ecco che arriva. Дієслово arrivare означає прийти, дістатися, доїхати або прибути. Il nostro festeggiato – наш іменинник. Nostro – наш, il festeggiato – іменинник. Дослівно наше речення звучить так: ось з'являється або прибуває наш іменинник. Погодьтеся, в звичайному житті ми не формуємо так речення, коли хтось заходить в кімнату. В даному випадку дієслово є орієнтиром, що відбувається дія, і в кімнату хтось заходить. І тому наше речення перекладається так: а ось і наш іменинник. Ecco che arriva il nostro festeggiato. Buon compleanno, figliolo. Buon compleanno. З днем народження. Il compleanno – це день народження. А коли ви хочете привітати людину, тоді використовується вислів buon compleanno. Зверніть увагу на іменник figliolo. Це видозмінена форма іменника figlio – син, який має здрібнілі або так звані пестливі суфікси figlio – син, figliolo – синочок або синку. Таким чином перекладаються і інші подібні іменники, такі як sorellina – сестричка, nonnina – бабуся, або cuginetto – двоюрідний братику. Buon compleanno, figliolo – з днем народження, синку.
Ecco che arriva il nostro festeggiato.
Buon compleanno, figliolo.
Tu prepara la colazione e vedi di non bruciare niente.
Sì, zia Petunia.
Tu prepari la colazione. Дієслово preparare означає підготувати, але воно також може перекладатися як приготувати, готувати або робити. Коли мова йдеться про їжу, а в нашому випадку це la colazione – сніданок, тоді дієслово preparare перекладається як приготувати. Preparare la colazione – приготувати сніданок. Можна також сказати робити сніданок.
В нашому відео Tu prepari la colazione. Ти приготуй сніданок. Ви запитаєте, чому в даному випадку не використовується дієслово fare – робити. Можна також сказати fare la colazione – готувати сніданок, але обов'язково використовуючи артикль la. Бо якщо ви скажете fare colazione, це означатиме снідати. Io faccio colazione – я снідаю. Fare la colazione – готувати сніданок. E vedi – і дивись, di non bruciare niente. Bruciare – спалювати, обпалити, підпалювати. Non bruciare niente – нічого не спали, або іншими словами можна сказати, щоб нічого не пригоріло. E vedi di non bruciare niente – і дивись, щоб нічого не пригоріло. Sì, zia Петунья. Так, тітко Петунья. La zia – тітко або тітка.
Tu prepara la colazione e vedi di non bruciare niente.
Sì, zia Petunia.
Voglio che ogni cosa sia perfetta nel giorno speciale del mio Dudley.
Voglio che ogni cosa sia perfetta. Io voglio – я хочу, дієслово volere – хотіти, бажати. Che – що. Ogni cosa sia perfetta. Ogni cosa – кожна річ, sia perfetta – була ідеальною. Perfetta – ідеальна або бездоганна. Тобто, я хочу, щоб усе було ідеально. Voglio che ogni cosa sia perfetta. Nel giorno speciale del mio Dudley. І одразу з початку речення нам трапляється артикульований прийменник nel. Чому артикульований? Тому що відбувається злиття прийменника та артикля. Nel giorno. Артикль nel перекладається як «в», а утворюється він за допомогою злиття прийменника in та артикля il. Il, тому що giorno – це іменник чоловічого роду в однині. Il giorno – день. А giorno speciale – це особливий день. У нас з вами nel giorno speciale, отже, в особливий день. А далі ми знову бачимо артикульований прийменник, де відбулося злиття прийменника di та артикля il. І ми отримали del. Del відповідає на питання кого або що. Nel giorno speciale – в особливий день. Кого? Del mio Dudley – мого Дадлі. Mio – мого. Отже, яке в нас виходить речення? Voglio che ogni cosa sia perfetta. Я хочу, щоб все було ідеально. Nel giorno speciale del mio Dudley. В особливий день мого Дадлі.
Voglio che ogni cosa sia perfetta nel giorno speciale del mio Dudley.
Sbrigati! Il mio caffè, ragazzo!
Sì, zio Vernon.
Sbrigati. Поспіши або поквапся. Il mio caffè, ragazzo. Il caffè – кава. Il mio caffè – моя кава. Ragazzo – хлопче або юнак. Sbrigati. Il mio caffè, ragazzo. Поквапся. Моя кава, хлопче. Sì – так. Zio Vernon. Zio – дядько. Sì, zio Vernon. Так, дядько Верноне.
Voglio che ogni cosa sia perfetta nel giorno speciale del mio Dudley.
Sbrigati! Il mio caffè, ragazzo!
Sì, zio Vernon.
На відміну від Гаррі, нам квапитись не потрібно. Залишилося лише пройти тест, щоб перевірити, що запам'яталося, а що ні. На екрані ви побачите питання та варіанти відповідей. І в зазначений термін потрібно обрати відповідь, яку ви вважаєте правильною. Sveglia – це. Prepari la colazione – це. Bruciare – це. Sbrigati – це. Il nostro festeggiato – це. Figliolo – це. Сподіваюсь, це відео сподобалось і було корисним для вас. Підтримайте його лайком та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні уроки. Посилання на додаткові матеріали знаходяться в описі під відео. З вами була Людмила. А престо!